Видих. Жити.
Невелике коло однодумців, затишна атмосфера і приємна музика. Саме так у Центрі психологічної підтримки проходять курси за сучасними методиками. Їх веде Яніна, яка навчалась у визнаних професіоналів і добре розуміє цінність цих знань, адже сама пережила втрату чоловіка на війні.
Я працюю за програмою всесвітньо відомого е, американського психіатра Джеймса Гордона. Е, Програма емоційного та фізичного відновлення. Напередодні того, як я мусила їхати на навчання, мій чоловік загинув на війні, і відтак від тих людей, які мусять надавати допомогу, е, я стала тою людиною, якій необхідна була допомога. І від початку всі ці методики, всі ці техніки я пройшла на собі, я відчула цілющу їхню силу і практикую дотепер.
Наразі вже сотні людей пройшли курс підтримки, і однією з них стала Вікторія. Після початку повномасштабного вторгнення їй разом із дітьми довелось тікати з блокованого Маріуполя. Привиди минулого не давали їй змоги почати знову вільно жити. Але завдяки курсу жінка навчилась опановувати свої емоції, знаходити сили для нових починань і дивитись у майбутнє без страху.
Коли я пройшла, я пройшла з одною проблемою, я дуже хвилювалася за дітей, але під час цієї терапії я зрозуміла, що не в дітях діло, що проблема в мені, що я, ну, точніше, як не в мені, а те, що я не можу відпустити місто, відпустити свого покійного чоловіка. З кожним заняттям ставало легше, стала впевненіша в собі і дуже щасливе майбутнє.
Вікторія отримала допомогу на базі Центру психологічної підтримки «Сила жити». Програма спрямована на фізичне та емоційне відновлення протягом десяти занять, що включають опрацювання певних тем, травм та емоцій, а також опанування методів самодопомоги.
Ми надаємо психологічну допомогу і бачимо результати, бачимо, що люди, які приходять в дуже складних ситуаціях, вони звертають більше увагу на себе. Життя для них стає більш яскравим навіть в такі важкі часи, як зараз. І це важливо, тому що ментальне здоров'я – це дуже важлива складова, на яку ми сьогодні маємо звертати особливу увагу.
У цьому ж приміщенні працює ветеранський хаб, на базі якого надають допомогу учасникам бойових дій, їхнім родинам та всім, хто прагне покращити свій емоційний стан. Тут створено простір, де кожен може знайти розуміння, професійну допомогу і підтримку на шляху до відновлення.
Навіть після короткого спілкування з Яніною я відчула ментальний спокій, тож кожен, хто відвідає Центр психологічної підтримки «Сила жити», обов'язково отримає якісну психологічну допомогу.